Дві виставки. Одна з них це ми два роки, здається, два роки тому, а, яка була присвячена а, життя українських полярників. І ми на фотографіях, де є люди, а, це все полярники, з якими ми зимували, а, працювали цілий рік. І це була виставка присвячена. Ми на станції також були а, різні, ну, а, не тільки роботи, а у нас були там і акції в підтримку а, Азовсталі, коли ще була окупована, були а, в різних, в підтримку різних там зборів чи благодійних фондів, оскільки ми знаходилися на відстані, було можливо підтримати інформаційно, підтримати, розповісти про а, світу. І а, ну, таким чином ми і доєднували, доєднувалися. Станція знаходиться від Львова, ну, від Львова, від Левандівки п'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів звідси, якщо брати. І а, ну, а, фактично зараз вже технології дозволяють, і інтернет є, а над Антарктикою вже є, ну, мережа супутників Starlink, і ну, багато вже обладнання сучасного працює виключно в тих умовах, що інтернет є Starlink. Якщо а, немає Starlink, то деякі прилади взагалі не під'єднуються, не розташовуються. Це вже, ну, якби такий стандарт вважається, безперервність. А раніше це вся інформація записувалася на диски, на дискети, на носії, різні носії, і везлася і, і потім все це опрацьовувалося. А зараз вже більшість інформації, вона також пишеться на жорсткі диски, різні показники, але вже передається в режимі онлайн сьогодні на сьогодні. Ну, виставка називається «Кольори білого континенту». Вона почалася ще три роки тому. Одна з перших виставок була в супутнику. Тож в межах фестивалю Параджанова ми хотіли створити таку виставку, яка би розповідала про природу Антарктики, оскільки багато хто думає, що в Антарктида дуже така бідна природа, тому що все в снігах і вкрито снігом, товщина якого до чотирьох метрів. А насправді, насправді там більшість днів в Антарктиці це похмурі такі дні, коли а, мете і дуже погана видимість. Сонячних днів два-три дні на місяць, а, а таких от ясних сонячних днів, які в нашому такому уявленні. А, бувають дні, коли а, надзвичайно красиві такі світанки чи заходи сонця, вони окрашують небо таким помаранчевим, рожевим кольором, і це також можете бачити на фотографіях. На фотографіях також ви можете бачити е, фрагменти роботи е, е, українських полярників, нашого кухаря, який нам дуже смачно готував український борщ, це була теж якась така захід. І насправді від кухаря дуже багато залежить, і е, він е, готує цілий рік їжу і е, часто проявляє таку неабияку фантазію, оскільки склад продуктів дуже обмежений і все завозиться один раз на рік разом з членами команди. Якщо чогось там немає, то його немає цілий рік. Ну, якби. І насправді, насправді, ну, немає такого асортименту в портових містах Пунта-Аренаса чи Кейптауна, де закуповуються ці продукти. А, тому а, кухар готує а, обід, обід і вечерю, такий розпорядок дня на станції, що у нас в першій годині обід, в другій вечеря. У нас також різні фрагменти, це робота наших метеорологів на станції, це такі традиційні метеорологічні прилади, а також є вже цифрові, і вони один одного дублюють, ну, оскільки на станції Вернадській найстаріші спостереження, то також проводяться і класичні, і вже такі датчики, які фіксують різні температурні показники, яскравість сонця, довжина світлового дня. Є прилади, які от прилад, який на тому вивчає сонце, і він повністю вращається там, де за сонцем спостерігає. Так, так, так. Геліос якось називається. От. Багато в Антарктиці, ну, якби, на, насправді мороз і холода не дають таких шкоди апаратурі, як сильні вітри. А, не, ну, бо, ну, там немає таких критичних, як на полюсі, температур там мінус п'ятдесят, мінус сорок. Але є вітер тридцять метрів на секунду, який а, часто буває таке, що дощ іде, а багато а, обладнання воно встановлено і потребує догляду, а, щось, щоб не обмерзало. А, кабелі також протягнуті по таких от стовпах і часто перетираються, часто треба щось замінювати, стяжки, обриви. Так. У нас також, у нас також е, е, іде запуск е, метеорологічних зондів. Е, ну, тобто одночасно в Антарктиді е, в різних станціях випускають, випускають е, метеозонди, які вивчають атмосферні явища. Ну, в першу чергу це метеорологічні.